Миру Божого, любов – це не порно, любов від Бога, а порно від диявола. Значення слова «порне» – це блуд і розпуста, а Бог є любов. шістнадцять якості любові, які записані в Біблії, допоможуть вам відрізнити любов від порно. І перша якість любові – це довготерпіння. Любов довго, довго терпить, як Бог довго терпить все людство. Той, хто любить, здатний терпіти довго. Блуд же навпаки нетерплячість заради задоволення себе тягне партнера і ліжко, дочекавши весілля. Любов милосердна, тобто милує, співчуває, підтримує, жалкує, не засуджує, не звинувачує, приймаючи кохану людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючись на я і ти. У блуді немає милосердя, тільки розділення. Через порно чужі мужики та баби стають між вами і двома і переслідують ваше життя. Розпуста тягне до чужого, а не рідне, подружне ложе. Порно – це навіть не секс, а ілюзія, продумана до дрібниць фізкультура перед камерою. Любов не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не змагається, не бажає чужого. Любов бачить у своєму шлюб, шлюбному партнері ту єдину Богу людину. Блуд переповнений заздрістю, адже актори порнофільми виглядають як звичайні люди. Пластичні операції, збільшені груди, великі статеві органи викликають комплекс неповноцінності, заздрість та розочарування в своєму партнері. Підписуйтесь на мій погляд.